Декілька слів про законодавчі ініціативи Комітету з питань фінансів, Податкового комітету Верховної Ради України в часи війни. Ініціативи спрямовані на підтримку вітчизняної економіки, вітчизняного бізнесу, на підтримку держави в загальному. Зокрема, нами було введено нову спрощену систему оподаткування, так званих два відсотки від обороту. Тобто на сьогоднішній день бізнесмени мають право сплачувати два відсотки від свого обороту і не платити більше жодних податків. Також фізичних осіб-підприємців, осіб, які займаються незалежною професійною діяльністю, членів селянських фермерських господарств звільнено від сплати єдиного соціального внеску за себе. Це так само, на нашу думку, дуже серйозна підтримка малого і середнього бізнесу. З важливих, з важливих ініціатив так само є ініціатива по, по скасуванню відповідальності на час воєнного часу за незастосування фізичним особам підприємствами скандальних реєстраторів розрахункових операцій. Так само слід зазначити, що Верховною Радою України прийнято низка норм, яка дозволяє конфіскацію майна громадян Російської Федерації, а також фірм російських на території України. Слід також окрему увагу звернути на те, що нами заборонено імпорт товарів, вироблених в Російській Федерації, в Республіці Білорусь і на тимчасово окупованих українських територіях в економічний простір України. Ще важливим аспектом на, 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 на сьогоднішній день, як на мене, є скасування Європейським Союзом ввізних мит на деякі групи українських товарів. Це дуже серйозна підтримка нашими європейськими партнерами і друзями нашої економіки, нашого бізнесу і, відповідно, українського бюджету.